З вами Clox, і сьогодні я вам покажу, як получити безплатні робукси. Для початку ми в Гуглі пишемо Роблокс і заходимо. Потім Роблокс і заходимо на свій аккаунт. Заходимо в Create і версія комп'ютера. Це не для всіх е, телефонів працює, але для деяких працює. Далі ми вибираємо свою карту і заходимо на неї. Е, натискаємо на Create і заходимо на свою карту. І ми натискаємо на три палочки і заходимо Associated Items. Далі ми натискаємо на Pass і створюємо Create Pass. Натискаємо, натискаємо Upload Image. І, ну і вибираємо фотографії, пишемо назву і натискаємо на Create Pass. Ми е, вертаємо сюди і натискаємо знов на Pass, але який ми вже створили. Натискаємо на три палочки і заходимо на Sales. І натискаємо на от Item for Sale і пишемо, скільки робуксів. Все, ми все тут зробили. Далі ми маємо зайти в Роблокс і в пошуку написати Donate Please. І заходимо сюди. Коли ми зайшли, нам треба натиснути на Stand Claimed. Ну, і тут буде тепер світитися зелені квадратики, і вам будуть донатити. Ну, хто хоче.
Але не хвилюйтесь, робукси приходять, як ви бачите. Але вони не прямо зараз приходять, вони через сім днів проходять. Так що, кому я допоміг, прошу вам. Ну, всім па-па.